Розгружаємо наші мішечки і їдемо колотить. Ти всі сразу погрузив?
Да.
Зараз наколотимо півтони, оце всі ці мішки, які лежать. Але це тільки на тиждень буде. Ну,
А далі хоч сам в корито лягай. <laughs>
дальше само корито, ну, а що зробиш?
Ну а що?
Та ні, все буде добре.
Ти в одне ляжеш, я в друге буду гризти.
<laughs> Нічого, так, поїхали працювати. Наколотили ми шістсот кілограм у мішки. Отаке в нас залишилась купка. Ще на, да, тут ще, мабуть, скільки більше, як тонн дві, да, наверное, ще є.
А може і не дві, півтори є.
Може і не дві, ну півтори є. Ну, поки в нас є, що помаленьку.
Щось підкупимо.
Трошки ми не доколотили, тому що і так це багато, тоді доколотиться. Ну все, підемо трошки відпочинемо. Дениска, ти в Карпатах на таких буграх, як живеш у лісі, то тут косить косовиці до, до Нового году хватає. Да?
І на ялинку, і на ялинку.
Да, тут же ж оце все скільки треба косить, обкошувати, щоб був якийсь марафет, вид хоч трошки якийсь.
Я в Дубаях.
В Дубаях басейн, а не вила і бур'ян. <laughs>
Робити хочу точно ж такий басейн. Тільки може трохи
Буковель віддихає проти нашої Беркозівки. <laughs>
Трудиться і зимою.
І, і зимою, і літом трудитися треба.
Спокою немає.
Ну що, все?
Важно, нічого я знайшов.
Що то таке? Ану, обережно. Це шкура гадюки.
Кура.
Да. Або ужа. Страшно?
Ні.
Ні. <laughs>
Який сезон, що вони нову цю отростали?
Під хатою ось такі фазани. Під самою хатою. На дорозі. Я щас вийду, вони втічуть. Що робить дід?
Ні,
Стукає? Як?
Скажи, як? Як дід ту стука?
І ту.
Тух-тух, да?
Та ту.
Тух-тух.
І що це буде?
То буде?
Я знаю, це буде кормозмішувач, да? <laughs> Бетономішалка невеличка.
Да.
Дедушка сам додає бочку стареньку. Красить ми її будемо?
Ну, побачимо. Так що
Неплохо.
вперед. Да.
А буде робити двісті двадцять чи триста вісімдесят?
Та триста вісімдесят.
триста вісімдесят?
двісті двадцять. Ти ж як насипеш таку масу.
Ну да.
Оцю полосочку я обріжу.
Угу.
Там провариться, сюди вариться ось горловина, чобіток, а сюди варяться ще трубки, щоб підняти її вище.
Угу. Ага.
Тільки я думаю, як я буду засипати.
Це, це ти таке задумав, молодець.
Що я буду сюди засипати, якщо. А тут лопасті доваряться і будуть колотити.
Та все вийде. Да, ну, пробуємо.
Ну, більше ж буде, як було.
Конечно. Так ми колотим скільки. Ну, вона в нас маленька була, це вже дуже стара бетономішалка. Вона чисто для змішування корму, да?
Це буде вже чисто на корм.
На корм буде. Ну да, це вже таке можна сюди
Хотів обдурити, відкрутити болти всередині.
не відкручується.
Ні.
Та обріж їх тоді звариться.
Та я, а як ти всередині обріжеш?
А, все, та вони хай там і похорони їх.
Як підліз?
Все, добре, я піду далі.
Це буде чисто для корму.
Де це буде кормозвішувач? Поки ми на такий професійний ще не заробили, і, і ну його к чорту, він дуже дорогий.
Не натягли. А він у нас такого поголів'я нема.
Ну да. Да, нам він і не нужен, просто що нема такого поголів'я. Це ось продасться і вже не буде такого. Свиноматки списуються, бо вже возраст у них.
Так, добре.
Добре.
Побачимо, що вийде в кінці.
А ти будеш і ту горловину варити?
Ну а як? Це ж бачимо.
Добре, добре. Ну да, для бетономішалки тут великі обороти.
Добре.
Дедушка каже, а на кормозмішувач якраз буде то, що треба.
Іде, іде. Все, добре.
Добре, тоді буде кіне- кінцевий результат ще засніму.
Добре.
Хороша мисль.
Ти ложиш корінь шва?
Ні, це в нас є професіонал.
У нас є яхта біда, яка вміє ложити гарний корінь шва. <laughs>
Ні, то він тільки у снах його бачить.
Ясно, ладно.
Неужели наш оператор попав в кадр <laughs> за рулем, <laughs> як ніколи? Їдемо в магазин. Так.
Їдемо по подоконники. Нас на...
В магазин за подоконниками, да?
Нарешті прийшли подоконники. Бо стоїть, ремонт став.
Так.
Їдемо забирати, нема кому, мусить бабуся сама їхати.
А, Назарчик, привіт, махай. Махай привіт. Ні, не хоче.
Все, став на паузу.
Так. Так, приїхали ми по- за подоконниками. Йдемо получать. Сейчас нам винесуть. Наготовила?
М?
Валюту наготовила? <laughs> Последню витягла.
Да. Нет.
<laughs> Ні. Ой.
У мене, ну, там триста тридцять, чотириста гривень.
Ага. А зараз магазин.
А, буде, да? Бо я думала, якщо немає, я в магазині поставила тридцять.
Так, забрали. Закривай. Едем по добреники в магазин.
У нас, у нас є здача. Поїхали в магазин.
<laughs> Поехали. На выход, пиши.
Ви скупились?
Да, слава Богу.
Нарешті й до нас прийшла зима. Дідушка, тебе не замело? Ні. Позавішували ми, щоб сніг не йшов на наш балкон. Накрили й лавочку від снігу. Підемо подивимося в садочок. Ах, як гарно, бо як гарно. Це дітям радість, вони дуже люблять сніг. Але ще, звісно, це такий сніг, що <laughs> їм кататися ще рано на санках. Але дуже гарно.
Туман же не.
Така у нас нельотна погода, але треба їхати, нам треба купити балон газу, машину заправити треба, ну, якихось добреничків. Тому мусимо їхати. А, на яхту біду нам треба купити тосол. Дзвонила, Олежик дзвонив, просив купити йому тосолу. Заїдемо у магазин, де ми завжди скупляємося запчасті. Не буксує наша ласточка, під горку їде.
Натяжечку йде, як діти в школу. <laughs> Так що все добре. Вона такі бар'єри брала, да?
Ох, яка погодка. Ну нічого, вона їде. Саме головне, що їдемо. Друзі, ніч. А нам поступило замовлення на свіжачок, тому ми не знімали, як ми його кололи. Трошки хотіла зняти, що везем. п'ять годин, воно ще й не пізно, але ніч на дворі. Світла ніде немає, тому везем заказ, замовлення везем з доставкою. Тому так у нас виходить. Ще дощ іде, геть темно, ну нічого, так ми і помаленьку працюємо. М Х П, Миронівська птахофабрика. Це тільки тут світиться, везде ніч. Так, добре, ну все тоді. Всім пока.